Тетянин день – релігійне свято, яке припадає на двадцять п'яте січня згідно з григоріанським календарем. Це свято назване на честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила в Римі.
Вона вибрала ще тут Бога. Вона настільки полюбила Його, настільки віддала своє життя в Його руки, що вона, як дівчина, вона не побоялася, щоб пошкодили її тіло, прийняла мученицьку смерть і удостоїлася, сподобалася стати святою.
Тетянин день відзначали ще в царській Росії у середині вісімнадцятого століття. Тоді самозаснували Московський університет. Оскільки це відбулося в День Святої Тетяни, то для російських студентів це, так би мовити, професійне свято. В Україні у студентів своє свято теж є. Так, сімнадцятого жовтня – Український день студента, а сімнадцятого листопада – Міжнародний. Втім, як говорить дехто з молоді, для них кожен день – свято.
Мы сдали сессию, сегодня будем собираться одногруппниками, отмечать. Да. У нас еще Таня в группе, поэтому <laughs> будем отмечать.
Я заздрю усім своїм друзям, які мали студентське життя, які жили в гуртожитку, які варилися в цьому <laughs> кип'ятку разом. Вони як сім'я потім після закінчення.
Студентське життя було дуже давно, в радянські часи. Дуже приємно про нього згадувати, бо це було все. І піонерський табір, і археологічна практика, і будівельний загін, і той вівчарник, який ми побудували, він до цього часу стоїть в Решетилівському районі. Коли їдеш на Київ, дивишся і бачиш. Але, на жаль, все проходить. Приємно згадувати.
Це самі найкращі роки, адже ми вчимося тому, що ми бажаємо вчитися, і йдемо до наших цілей саме за ці п'ять-шість років. Адже школа – це просто обов'язкове все-таки те, що нас примушують, а студентство – це поклик душі.
Колишня студентка, а нині відповідальна за проведення ЗНО в Полтавській області Наталія Барбуліна переконана, що вчитися ніколи не пізно, і всі ми протягом життя набуваємо нових знань. Свої студентські роки згадує з теплотою.
Студентське життя, воно дуже багате на події, багате на спілкування, на те, що ми прагнемо до досягнення своєї мети. Це є період ось тієї молодості, юності і ось тієї життєрадісності, і, мабуть, тієї жаги до знань, до життя.